В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. На ринку «Моріон» виникла сутичка між його охороною та підприємцями, які там торгують. Попередньо на місці журналісти Суспільного з'ясували, що поліцію викликали саме представники «Моріону». Його директор Роман Богуцький розповів, із понеділка на цьому місці мав би торгувати інший підприємець, який уклав із ним договір та вже сплачує оренду. Втім, попередня орендарка Любов Яганова, яка такий договір не укладала, не звільнила це місце. Коли до неї прийшла охорона ринку, розгорівся конфлікт. За словами Любові Яганової, право торгувати у цьому місці їй дає Конституція України. Зрештою, старий кіоск демонтували, на його місці встановили новий. Більше інформації про цю ситуацію шукайте на нашому сайті. Представники правого сектора звинувачують владу Рівного, представників ОСББ та поліцію у бездіяльності в боротьбі із вуличною рекламою наркотиків. Керівник місцевої організації Олександр Подвишенний це пояснив відсутністю реакції на електронну петицію про усунення вуличної реклами наркотиків, яка 2 тижні тому набрала необхідні для розгляду міською владою 300 голосів. Сьогодні правосекторівці запросили журналістів ЮА Рівне пройтися вулицями мікрорайону Північний і переконатися, що рекламні написи там досі ніхто не ліквідував.
Це кадри засідання Рівнеради від 21 лютого. До сесійної зали тоді прийшли представники правого сектору, які вимагали ліквідувати на будинках міста написи, які буцімто рекламують інтернет-дилерів наркотиків.
Там, де ОСББ, то зверніться в межах компетенції до ОСББ. Друге, провести через профільні управління освіти інформаційно-роз'яснювальні заходи в школах і пояснити старшокласникам, які зараз це цільова аудиторія цих бариг. Третє, запросити до публічного звіту начальника поліції міста Рівного Василя Артемовича Зелінського.
Буде проведена роз'яснювальна робота відповідно до законодавства, і Зелінського запросимо сюди. Ви отримаєте письмову відповідь. Дякую.
Сьогодні ці люди запросили нашу знімальну групу прогулятися мікрорайоном Північний у Рівному. Подібні написи ми побачили на трьох будинках на вулиці Коновальця, а також на автогаражі. За словами учасника групи Олександра Карпюка, таких написів на сусідніх будівлях він виявив ще більше десятка. У бездіяльності Олександр звинувачує міську владу, представників ОСББ та поліцію.
Ми цим повинні займатися поліція. Тому що надписи робляться в основному в громадських місцях. Представники силових органів, перш за все, пошуками цих людей повинні займатися.
Це житловий будинок за адресою Шухевича 2. Тут жодного напису ми не знайшли. Голова місцевого ОСББ Петро Будько причиною називає ось цю табличку.
Дивлячись на ці надписи, люди все одно реагують, думають, чи варто, чи не варто якісь злочинні дії вживати.
Рік тому цей будинок долучився до міжнародної ініціативи «Сусідська варта». За словами пана Петра, у Рівному її вже підтримали 40 домоволодінь.
Це в Рівному не є пілотним проєктом, це вже є якимсь енним в Україні. Основне гасло, меседж донести до людей, щоб були небайдужі. Тобто, якщо якась відбувається криміногенна подія або якісь підозрілі люди з'являються в під'їзді, до сусідів заходять під час відпустки або відчує, що, скажімо так, чоловік б'є жінку, допустимо, в сусідній квартирі, то просто не закривати очі на це все, а повідомляти поліцію, і, відповідно, поліція буде реагувати. Тобто це є можливість зближення довіри мешканців до поліції.
З настанням тепла Петро Будько та колеги з інших ОСББ «Сусідської варти» власними силами ініціюють боротьбу з вуличною рекламою наркотиків.
Де збираєтесь брати кошти там на фарбу, кого залучати? Це будуть голови ОСББ чи жителі будинків?
Тобто питання в коштах тут я навіть в своїй кишені готовий заплатити там 100 гривень чи 200 гривень за той балончик, аби тільки було менше тих шприців в під'їздах, менше ходило обкурених і піддатих, скажімо так, молодиків.
Поліція співпрацює із представниками домоволодінь у процесі виявлення авторів вуличної наркореклами. Про це нам розповів начальник управління протидії наркозлочинності Віктор Поздняков.
У нас є група у Вайбері, наприклад, із головами ОСББ, так само сусідська варта, і вони так само через мережу нам так само повідомляють про ці факти, де з'являються. Ми вже далі займаємося подальшим документуванням злочинних дій.
Результатом такої діяльності він називає затримання інтернет-продавця наркотиків у Рівному, що відбулося позавчора. У квартирі, яку орендував 21-річний одесит, вилучили наркотиків на понад 3 мільйони гривень.
По цьому громадянину він затриманий, йому обрано запобіжний захід взяття під варту, він зараз знаходиться. І ми так само проводимо подальше розслідування по ньому, щоб встановити не тільки, ну, ми вже встановили, а й інших осіб, причетних до даного виду злочину. Ну, але так як це безконтактний спосіб, то це займає, на жаль, певний час.
За коментарем щодо написів на фасадах будинків з рекламою наркотиків ми також звернулися до представників міської влади. Як повідомив радник міського голови Олександр Джигирей, Володимир Хомко нині за кордоном, а тому порадив звертатися за коментарем у понеділок. Роман Свирида, Сергій Савта, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.
Обстріл свого будинку голова Рівненського міського суду Петро Денисюк пов'язує виключно із своєю професійною діяльністю. Про це сьогодні він заявив у розмові з журналістами Суспільного. Також Петро Денисюк додав, що жодних погроз ні він, ні його родина напередодні обстрілу будинку не отримували.
У мене нема ворогів за 30 років, ні в моєї родини, яка 10, 9 чоловік, родини близьких. Ну, а подія сталася, ви більше за мене всі знаєте, що сталося. Наслідки проводиться слідство, не можу говорити щось більше. Але однозначно, що це питання зв'язане тільки з професійною діяльністю.
Нагадаю, у ніч з 24 на 25 лютого голові Рівненського міського суду у двір закинули гранати і обстріляли вікна. У цей час у будинку перебував господар Петро Денисюк. Слідчо-оперативна група на місці події виявила осколки від гранати РГД-5 та гільзи. Як повідомив керівник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук, за фактом посягання на життя судді відкрили кримінальне провадження. Петро Денисюк працює суддею 29 років, 20 із них очолює Рівненський міський суд. На 100 гривень більше отримають в березні майже 64 тисячі пенсіонерів області. Це найменший розмір доплат. Ще 60 тисячам пенсії збільшать на суму від 200 до 500 гривень. Також частина пенсіонерів отримує у березні та квітні одноразову індексацію у розмірі 1205 гривень. Про це повідомила заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду в області Тетяна Панащук. Загалом, за її словами, підвищення пенсій торкнеться 220 з 285 тисяч пенсіонерів краю.
Проведено автоматизований перерахунок пенсій, проіндексовані пенсійні виплати отримувачам пенсій за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, за вислугою років. Крім того, проіндексовані пенсійні виплати ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС категорії 1. Також встановлена цією постановою одноразова індексація пенсій. Це проіндексовані пенсійні виплати за 2015-2016 рік і розмір індексації буде виплачено у березні-квітні у двох місяцях рівними частинами по 1205 гривень 09 копійок, 1205 гривень 08 копійок. Але ця одноразова індексація виплачується за таких умов. Чоловіки мають стаж страховий 35 років, жінки 30 років, якщо пенсії їм призначені з 1 жовтня 2011 року.
Демонтувати лежачі поліцейські на вулиці Набережній у Городищі Рівненського району вимагає місцевий житель Ярослав Поліщук. Для цього він зібрав під скаргою, яку планує передати у поліцію, 35 підписів односельців. На думку чоловіків, ці штучні нерівності встановили самовільно, а через їх висоту виходять з ладу автівки. У Городищі побував Руслан Савуляк.
Це один із двох лежачих поліцейських, встановлених на вулиці Набережній у Городищі. Аби їх переїхати, водіям доводиться зменшувати швидкість.
Зависокі поліцейські. Якщо поліцейські, це дуже зависоко. Особливо, якщо ночі їх добре не бачиш, то Гепнеться добре.
Воно не треба тут, тут ям багато, треба засипати, а не ці ставити бордюри.
Житель Городища Ярослав Поліщук демонструє зібрані ним підписи односельців.
Список мешканців села Городище, які проти встановлення незаконних лежачих поліцейських, забетонірування проїжджої частини, і є водії маршруток навіть.
Скільки всього підписів?
Є підписів 35.
Це звернення він сьогодні планує занести у поліцію. Має нарікання і на ось цей відрізок дороги, яку власник ділянки, розташованої поруч, забетонував наполовину.
Скаржуся на те, що з минулого року, кінець літа, початок осені, незаконно мешканці будинків незаконно встановили так названі лежачі поліцейські, забетонірували частину дороги, що неодноразово пошкоджували мешканці, мої знайомі пошкоджували транспортні засоби, так як лопала ресора, маршрутки, які їздять сюди Рівне Городище, відмовлялися їхати. Якщо їде 5 чоловік в машині, трьом задніх треба було вийти, переїхати лежачі поліцейські.
Олександр Маркевич проживає на цій вулиці і зі скаргами односельців не погоджується.
Я б не назвав їх навіть поліцейськими лежачими, тому що це маленькі бугорочки. По зрівнянню з тими ямами, які у нас є, це сміх. І цю дорогу, скажімо, ми самі за свої кошти і робимо. Скидаємося, збираємося і щось робимо. Ну а поліцейські поклали через те, що деякі люди, які отак Славко, він стоїть, він живе в тому горбачку. І живе там ще пару чоловік на горбачках. Біля них не літають ні машини. Там ніхто не носиться, скажімо, ні 20, якби по таких дорогах треба було б їхати, а їдуть 40, 50, 60 валять. У нас тут дуже велика пилюка літом. Як лаз прийде автобус, пилюка. Ну і тут в цьому будинку, я знаю, двоє дітей живуть. Там двоє дітей живуть в цьому будиночку. І люди переживають за своїх дітей, страхуються.
На території Городищенської сільради кілька садівничих кооперативів. Голова кооперативу «Калина», члени якого також користуються цією дорогою, Петро Баюк, так коментує встановлення перешкод.
Самовільно ремонтують, самовільно насипають, самовільно грейдерують, тому що цю дорогу ніхто не робив і збиратися не буде. Була канава, текла вода. Скарга була від одного, тому що ці з кооператива Бориска поставили його люди, не погодились ГАІ. Ну, вони знаки зняли, бо були попереджувальні знаки, що зняли. І навесні мають робити там асфальт, покладати, і вони ці кооперативи так, тобто поліцейські ці якби або знесуться, або Ну, приведуться в порядок до ГОСТу.
Припис, виданий раніше відділом безпеки дорожнього руху патрульної поліції області, зобов'язує голову кооперативу «Городищенський» Віктора Скрипальова демонтувати ці лежачі поліцейські. Про це повідомив начальник відділу Сергій Коханюк. Наявність припису голова кооперативу підтвердив і пообіцяв найближчим часом найняти техніку і ліквідувати перешкоди на дорозі. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук, новини ЮА Рівне.
Надати оригінал висновку комісії при Міністерстві охорони здоров'я щодо причини смерті п'ятирічного Миколи Антонюка. З таким проханням до прокурора Василя Суржука звернувся адвокат Костянтина Думановського Борис Савчук. Чергове засідання у справі колишнього лікаря обласної дитячої лікарні, якого обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків, відбулося сьогодні. Своє прохання адвокат Борис Савчук аргументував тим, що в матеріалах справи міститься два висновки цієї комісії, які суперечать один одному. Прокурор зазначив, що оригіналу висновку у них немає. У підсумку вирішили, що суддя направить у МОЗ ухвалу, аби отримати оригінал висновку. Наступне засідання у цій справі має відбутися 26 березня.
В справі в томі першому на сторінці 227 є копія з підписом лише одного Діброви, копія, не оригінал, погано читаємо копія. І дійсно є таке заключення. В другому томі на сторінці 19 з іншою текстовкою є такий самий зразок. В чому різниця? В одному заключенні він категорично вказує відносно хвороби, а в іншій вказує ймовірно. І таким чином, який брати до уваги,
Потерпілі вважають, що це просто йде банальне затягування часу. Ми змушені погодитися з думкою, в принципі, обвинувачення і не заперечуємо.
Нагадаю, колишнього лікаря обласної дитячої лікарні Костянтина Думановського обвинувачують у неналежному виконанні професійних обов'язків. Мова про події, які сталися у листопаді 2015 року. Тоді п'ятирічного Миколу Антонюка із підозрою на апендицит привезли до обласної дитячої лікарні. За кілька годин він помер. Батьки Миколи Антонюка звинувачують лікаря Костянтина Думановського у неналежному виконанні професійних обов'язків, який того дня був на чергуванні. Суд триває більше 2 років. Десятирічного хлопчика, на якого наїхала сьогодні біля зоопарку автівка, не госпіталізовували. Медики дитячої обласної лікарні відправили його додому після обстеження. У нього діагностували ушкодження м'яких тканин голови. Про це розповіла заступниця головного лікаря медзакладу Любов Філик. Як ми вже повідомляли, Мерседес-Бенц сьогодні наїхав на 10-річного хлопчика на вулиці Київській. Дитина переходила дорогу по регульованому пішохідному переходу, розповіла прес-офіцерка поліції області Марія Юстицька. Дитину швидкою доставили до медзакладу.
Коли наші журналісти прибули на місце події, там ще працювали слідчі. Водій автівки коментувати ситуацію не став, пояснивши це стресовим станом. Натомість пасажирка, яка попросила не називати її імені, поза камерою розповіла, що дитина перебігала дорогу за пішохідним переходом, де на іншому боці її чекали батьки. За словами жінки, автівка загальмувала одразу, але уникнути зіткнення не вдалося. Відсьогодні на прийом до сімейних лікарів рівняни записуються через електронні реєстратури. На базі медичного центру на Драгоманова офіційно презентували інформаційну систему «Хелсі». Вона містить базу усіх сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів Рівного. Записатися на прийом до свого лікаря можна в реєстратурі медзакладу або самому через спеціальний додаток на смартфоні. Відсьогодні він теж став доступним рівнянам. Валентина Гордич з подробицями.
Відсьогодні на прийом до сімейних лікарів у Центрі первинної медико-санітарної допомоги «Центральний» пацієнти потрапляють через електронну реєстратуру. Прізвища пацієнтів і час прийому лікарям видає інформаційна медична система на особистих сторінках, пояснює завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини за номером 2 Микола Долик.
Є профіль, так. Можемо подивитися календар свій. Натискаємо на календар, і ми бачимо, коли є вільний час, коли можна записатися. На даний момент повноцінно запущена тільки реєстратура, запис на прийом. З сьогоднішнього дня буде доступний додаток HealthyMe для пацієнтів, і пацієнти самі самостійно з дому з допомогою комп'ютера чи смартфона зможуть реєструвати свою електронну медичну картку. І, відповідно, якщо зареєстрована електронна медична картка, вони зможуть самостійно через інтернет записатися на прийом до лікаря.
Цікаво, чи в перший день я зможу записатися. Намагаюся знайти свого лікаря в цій базі. Вибрала місто Рівне. У мене просто, можливо, інтернет дуже повільний, я ще не можу знайти.
Знайти свого лікаря Нілі Вовчик допомагає Євген Донець. Він сьогодні у Рівному запускав інформаційну систему «Хелсі».
Педіатра знайшли, а сімейного не знайшли. Питання не в системі, питання в тому, що не всі лікарі внесли свої дані, не всі ще перестали працювати по старій системі, тому якщо у лікаря лікар може бути внесений в систему, але у нього немає графіка роботи, то ви не зможете до нього записатися. Ми перевіримо, чому цих лікарів не відображає.
Давайте педіатра тоді мого спробуємо.
Є Юлія Михайлівна є педіатр. Сьогодні лікар вже не приймає.
П'ятниця, субота – ні. Можна подивитися, що лікар приймає в понеділок.
Електронні реєстратури запрацювали одночасно в усіх трьох центрах ПМСД Рівного. Про це звітує начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Іськів на презентації інформаційної системи «Хелсі».
2 роки ми працювали з одною інформаційною системою. В принципі, напрацювання певні є. Відчули, що це дійсно зручно, тому що насправді от тут працюю і біля реєстратури кожен день ходжу і бачу, відколи у нас пішов збій з попередньою електронною системою, так, тобто не можна було записатися, знову появилися черги, тому що вже більше як півроку тут черг у нас не було.
Електронний запис на прийом також ведуть медреєстратори. Для цього пацієнт має повідомити їм свій мобільний, ім'я та прізвище.
Вибираємо лікаря. От. Вибираємо причину звернення. Якщо створена електронна медична карта, займає 1-2 хвилини. Якщо електронна медична карта не створена, приблизно 5 хвилин.
Електронна картка, вона автоматично заводиться, коли ви створюєте свій електронний запис без різниці в реєстратурі або в кабінеті. Але цю електронну картку треба верифікувати, підтвердити документами. І тоді в цьому випадку вам будуть доступні всі медичні записи з цієї медичної картки.
Після Рівного електронні реєстратури, зі слів Євгена Донця, мають запустити у Здолбунові. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.
Острог, Шпанів та Оржів відвідає завтра на Рівненщині прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про це повідомила речниця обласної адміністрації Тетяна Панасюк. Попередньо планується, що об 11:30 прем'єр побуває в Острозькій академії. З Острога Володимир Гройсман вирушить на відкриття садочка до Оржева, яке заплановане приблизно на 14 годину. А звідти до Шпанова, щоб оглянути тамтешню школу, яку відкрили у вересні 2017 року. Роботи школярів на космічну тематику представили в обласній бібліотеці. Це картини, м'які іграшки, вироби з паперу, дерева й металу. Усього в конкурсі визначають переможців у 5 номінаціях. Як розповіла представниця обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Наталія Рацкевич, школярі малюють переважно планети, м'які іграшки, різні чудернацькі істоти. Серед іграшок з підручних матеріалів чимало космічних човнів. Також цьогоріч побільшало настільних ігор, відзначила Наталія Рацкевич. Загалом в рамках виставки «Космічні фантазії» представлено 308 робіт. Їх виготовляли вихованці центрів технічної творчості та будинків дітей і молоді з різних районів області. Дехто передавав поштою, дехто привозив особисто.
Просто подивитися.
Члени журі обрали саме таку от інопланетянчика, вибрали його як за перше місце. Тут досить кропітка робота, тобто багато роботи з вив'язування саме цієї роботи, з наповнення її, щоб вона дійсно мала свою м'якість і пластичність. Ну, відповідно, видно, що дитяча робота, тому що є, ви розумієте, є робота, яка виконана дитиною, а є дорослішими дітьми, які вже мають більшу практику.
На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь до нас і в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. До зустрічі!